Всім доброго ранку. <clears throat> Виїхав сьогодні на коп походити, ось таке поле є. Планую більше в цій частині ходити поля, були такі цікаві знахідки. Виїхав сьома ранку зараз. Буду бачити, якщо будуть знахідки, включуся. Був сигнал непоганий. Ось вже бачу, тільки викопав, зеленіє. Дві копійки тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Що саме за монета, не, не скажу. Але є перша знахідка. вісімдесят два, вісімдесят три. Є монетка. Десь пусти, а ось. Але монета закиша. Поки що не можу нічого сказати по ній. Зараз хвилинку. Положимо так її на руку. Щось видніється, якісь написи, літери. Але добре, друга знахідка, йдемо далі. Хочу поділитися ось таким сигнальчиком.
Зараз копнемо, глянемо. Сигнал був непоганий, але виявився гудзик. Ну, все-таки знахідка. Йдемо далі. вісімдесят три, такий чистий сигнальчик. Зараз копнемо в прямому ефірі. Чи викопав, чи ні? А, то є проволока мідна. Мідна проволока. То нічого, йдемо далі. Випала, друзі, ще одна монетка. Це третя. Але стан щось проглядується. Трохи. Знахідка чудова. Йдемо далі. Ще одна монетка є, навіть і не приходилось копати. Зверху лежала. А це буратинка закиша. Зараз вже сонечко світить. Планував на тім краю поля копати, але е, там ще знахідок не було, перейшов сюди і тут уже ось друга монетка. Дістав ще одну монетку тут же ж на цьому місці. Але монетка в такому стані, що не видно нічого. Ніби як щось трохи проглядається, але сказати точно, що за монета, то не скажу. Ну добре, йдемо далі. Також не приходилось копати, щось схоже на монетку. А ні.
Не зрозуміло, що це, можливо, із монети якоїсь щось хтось майстрував. Але також цікаво. Йдемо далі. Пройшов буквально пару метрів від тої непонятної штучки. І також поверхневий сигнал. Це у нас гудзик. Також знахідка. На дворі сьогодні гарна така погода, сонечко, плюс п'ятнадцять передавали. Але одне ще не зарядив катушку і вже так майже сідає, не знаю, може годинку ще походжу. Так, випала ще одна монетка. Також, напевно, що баретинка. Ну, стан цих монет тут жахливий. Не видно взагалі нічого. Випала ще одна монетка. Радянські. Одна копійка тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Також стан такий собі. Ну, вона читається. Пройшов буквально пару метрів від радянської копійки, ще сигнальчик випадає. Що за монета, не скажу. В такому битому стані тут все, що то просто капець. Навіть і продукту не скажеш приблизно. Заливши. Знахідка. Так, ще одна монетка. Стан як завжди. Навіть і, і приблизно не можна сказати, що за монета.
Може, дома якось відчищу. Буквально пару метрів пройшов. Ще випала одна. Але це схоже, що радянщина. Так і є. Одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Теж гарна знахідка. Ще випала одна монетка. Також радянщина. Щитовичок п'ятнадцять копійок сорок першого року. Трішки зігнута, але є знахідка. Так, випала ось ще монетка. Ще... А, це не монетка, це гудзик. Спочатку подумав, що монетка. Гудзик з вушком. Але нічого не написано. Ще пару монеток викопав, там пару солідів було і м, радянщина одна-дві копійки в такому стані непогано, але не знімав. Достав тільки що гудзика. Вон ямка, пройшов буквально п'ять метрів. Знову сигнальчик. І ось видніється. п'ять грошей. Але стан убита монетка. Знайшов поверхневий сигнальчик. Достаємо. Два гроша польських. Стан чудовий. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік.
Був поверхневий сигнальчик. Щось не зрозуміло, що то, чи це монета, чи якась дуже тонке для монети. Гурт ніби як є. Дивно. Таке ніби як що в позолоті. Але гурт є. Що це за монета, такі ще не траплялися. Цікаво. Так, монетний сигнальчик і випала монетка. Що то є, не скажу. Даже й приблизно. Щось видніється, якісь надписи. Дома помию, гляну. Добре, йдемо далі. Батарея вже повністю сідає, вже почала мигати. Але ще знаходить монетки. Буду копати, поки не сяде. Так, ще один сигнальчик. Таку яму викопав. <laughs> На силу дістав. Але бачу, що це щитовичок.
двадцять копійок п'ятдесят п'ятого году. Радянщина. Хоча б ці е, радянщина в більш-менш такому стані. В принципі, я її щіткою там раз тернув зубною легенько і, в принципі, нормальна монетка. Бо все інше, що тут є, то такий стан взагалі ніякий. Добре, йдемо далі ще. Ще поки можу копати, дає змогу катушка, не, не сіла повністю. Знову сигнальчик поверхневий, тільки піном трошки під, підковернув. І є монетка. Ага, це також радянщина, але щось вона трохи, трохи підубита. Дві копійки п'ятдесят п'ятого року, п'ятдесят шостого. Ну, але била трішки інакше від попередньої. Ну що, сіла вже катушка, повністю розрядилася. Так, зараз покажу, що, що вдалося накопати. Це, звісно, непонятно, що воно таке. <laughs> Колір такий дивний. Напевно, що або якась шайба, просто не знаю. Так, в загальному получилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, двадцять монеток. Із них виділить навіть немає що такого. Ну, ось тут такий портретик, але ззаді вона в загальному така також убита. Такі, ну, два гроша, але це такі стандартні, таких багато. Це те, що було з монетами лежало, а в підсумку ось все інше, що вдається помимо цих монет накопати. Пів підсумка всякої проволоки алюмінієва. Таке все. Різний шмурдяк. Ну, але й по монетах. Аби не підвела котушка, в принципі, можна би до вечора так само набомбить було, але що вже зробиш, що є, то є. День сьогодні гарний, сонечко, тепло. Був ось на цьому полі ходив. Все, до нового копу.